Сервісний центр Ем Ве Ес міста Рівне отримав два автомобілі. Один з механічною коробкою передач, а інший на автоматичній. Придбані вони за кошти громади. Міська рада підтримує подібні ініціативи, адже наявність таких машин є потребою саме для військовослужбовців та ветеранів, аби їм було простіше приходити та отримувати посвідчення водія.
Потрібно підтримати саме такі ініціативи, тому що саме от хочеться зробити рівнянам саме послугу таку, яка буде от більш доступніша, більш правильна і швидка. От і сьогодні ці автомобілі, які буде, от, будемо презентувати, вони сьогодні знаходяться в такому стані, що вони переобладнані перш за все. І наша мета була зробити так, що він був перш за все на автоматі і переобладнаний для того, щоб наші ветерани могли проходити саме навчання тут, отримати посвідчення водія, і це було, ну, в, в правильному законному руслі.
Дані машини обладнали більшою кількістю камер, які також можуть записувати і звук. Відбулося це у рамках пілотного проекту, де проводять прозорі іспити без сліпих зон та можливостей підказок на отримання водійських посвідчень. Після того, як проект запрацював і у Рівному, для місцевого центру знадобилася більша кількість автомобілів, адже їдуть здавати екзамен із інших областей. Подібні автівки центр отримує вперше.
Ці автівки на всі обладнані вже камерами для запису процесу іспиту, обладнані повністю. Там є вся необхідна кількість камер, які знімає і дорогу, і що робиться в салоні водія, і так само камери направлені на ноги, руки екзаменатора і майбутнього водія, щоб бачити, що не проходить процес втручання у складання іспиту.
Анна навчалася у Корецькій автошколі. Це її перший іспит на отримання прав, і вона також є першою, хто здає його на новому автомобілі. Дівчина ж впевнена, що машини потрібно оновлювати для зручності майбутніх водіїв.
Зараз взагалі я хвилююсь, хвилюючі, як кажуть, враження. Те, що на нових автівках, це дуже, ну, комфортно, тому що ми рухаємося вперед, в майбутнє, а не в минуле.
Людмила Жук, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.